Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я. Хочу перш за все вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось перед нами яблунька знаходиться, яка була свого часу, як свого часу, весною, цією весною була радикально омолоджена. Ось зрізи видно, де ми робили. Ось там, ось там зрізи. Значить, наша мета була яка? Вона росла сильно вгору. А ми зробили, вирішили зробити її, щоб вона росла трошки в ширину. Ну і формувати ми будемо у вигляді чаші. Так, ну давайте підемо трошки ближче і почнемо. Значить, всі гілки, які отут всередині у нас є, ми їх всіх удаляємо. Ось оці, оці, ось оці всередині повністю удаляємо. Так. Ось ці теж взагалі удаляємо. Вони ростуть і в бік, вони нам не потрібні. Ось цю, бачите, росте всередину крони. Удаляємо. Цю ось удаляємо. Так. Всередині ось. Теж удаляємо. Так, ну цю теж. Ось таким чином. Так, далі дивимося. Ось тут у нас густо, тут багато пагонів. А це удаляємо, тим більше, що він трошки в бік росте. І нам не потрібно. Ось оце удаляємо, бачите, як він росте. Ось так. Так, ці, які зовсім внизу, теж удаляємо. Так, тут розберемось тепер. Значить, тут у нас буде укорочення наполовину. Так, ось вниз іде, теж заберемо зразу. Укорочення наполовину. Так, цю можемо взагалі забрати. Ось цю залишимо, яка гарненько йде в бік. На зовнішню бруньку і наполовину. А цю взагалі заберемо.
Так. Наполовину. На зовнішню бруньку і наполовину. І тут наполовину. Значить, оці, що ми залишили поки що нібито всередині, ми побачимо, що з ними буде далі. Ну, поки залишимо їх. Так, повертаємо сюди на зовнішню бруньку. Тут наполовину, наполовину, на зовнішню бруньку, наполовину. Так, цю взагалі заберемо, бо тут буде нам тісновато. І вона тим більше, що внизу, взагалі її заберемо. Так, ну одночасно зразу ця, що внизу. Так. Наполовину. Наполовину цю взагалі ця пішла вниз. Заберемо. Так, ця йде в бік. І в сторону ми її взагалі заберемо. Ця вниз забираємо. Ця в бік і внизу росте, забираємо її. Так, далі дивимось на зовнішню бруньку, на зовнішню, наполовину. Так, що в нас тут всередині забираємо, як до неї добратись. Так, спочатку оцю. Так. Цю взагалі забираємо. Вона всередину пішла. Ця теж. Так, сюди повертаємось. Укорочуємо на зовнішню бруньку. Теж. Так. Так, тут буде їм тісно. Одну заберемо взагалі.
Так. Так, ця всередину росте, забираємо її. Цю укоротимо. Це теж поукорачуємо. Десь приблизно наполовину. І на зовнішню бруньку. Так, оця росте. В бік заберемо. Ця теж, цю взагалі можемо забрати. Вона неправильно росте у нас. Так, ну ось приблизно у нас така картина. От. Я поки що деякі гілки залишив, покаже слідуючий рік. Може, потім деякі знову прийдеться видаляти, але поки що залишаємось так. Ось коротенько все. До побачення, гарних всім врожаїв.